Люденьки, всім привіт! Перед вами європейський Volkswagen id.3, який приїхав з Німеччини в Україну. Територіально він знаходиться у місті Київ, і ви можете приїхати його оглянути, зробити тест-драйв, і якщо він вам підійде по всім параметрам, можете стати його новим власником. Автомобіль доставлено сюди, розмитнено, сертифіковано, тому ніяких перепон, окрім вашого бажання його придбати, не буде. Що в нас цікавого по автомобілю? Це Pro-версія, яка має батарейку п'ятдесят вісім нетто і шістдесят два кіловати брутто. По ві ел ті пі автомобіль проїжджає там щось за чотириста двадцять п'ять кілометрів. Те, що вдавалося мені проїжджати на подібному автомобілі, це біля трьохсот кілометрів на швидкості дев'яносто-дев'яносто п'ять з ввімкненим кліматом. І ще залишалося декілька десятків кілометрів, щоб доїхати до зарядки. Це траса, це найнесприятливіші умови для будь-якого електромобіля. По місту, гадаю, триста п'ятдесят можна сміливо очікувати. Окрім батарейки, це в нас хоч і про-версія, тут у нас, по суті, базова комплектація по наповненню опціями. Є рефлекторні лед фари, є штамповані диски, вісімнадцятий діаметр коліс, у нас гума Hankook дві тисячі двадцять другого року попереду. Привід у автомобіля, звісно ж, задній, у id.3 він був тільки задній, і потужність у нього сто сорок п'ять кінських сил. Далі, що всередині у нас також по комплектації, це отакі тканинні сидіння з механічними регулюваннями. Є, як бачите, яскрава Ambilight підсвітка по дверним карткам. А далі у нас склопідіймачі з таким перемиканням, підігрів регулювання дзеркал, мультифункціональне кермо. Давайте подивимося далі. Пробіг шістдесят тисяч чотириста шістдесят кілометрів. Це його оригінальні пройдені кілометри. Автомобіль у нас середина дві тисячі двадцять першого року виробництва. І, що найцікавіше, це в нас офіційний автомобіль європейський, у якого є можливість підключатися в онлайн. У нього працює навігація, у нього є, як бачите, <laughs> наша українська мова, не треба нічого прошивати, щось міняти. Беремо і використовуємо. Все оновлюється, все працює автоматично. Також, що цікаво, тут працює бездротовий App Connect, Android Auto, Apple CarPlay. Є вибір режимів їзди, тут більше якби регулювання ефективності споживання саме електромобілем заряду. Мабуть, треба ввімкнути запалювання. Так, він вмикається натисканням педалі гальм або натисканням цієї клавіші, оцієї клавіші, для того, щоб запустився автомобіль. От тепер ми можемо вибір режимів подивитися, викликати асистента. У нас є смуга руху з вібрацією рульового колеса, у нас є фронтальний асистент запобігання зіткнення, у нас є знаки, у нас є асистент розпізнавання втоми. У автомобіля клімат однозонний, є кондиціонер, можна вімкнути, вимкнути.
Далі, що ще цікавого у нас присутнє, є парктроніки перед-зад у автомобіля. Є у нас, давайте покажу, фонова підсвітка, як працює, як змінює саме меню, повністю колір міняє. Ну і підсвітка в дверних картах у нас також змінюється ввечері. Тут неймовірно приємно в салоні за рахунок зміни цієї саме ілюмінації. Автомобіль у нас може виходити в інтернет, ми можемо тут програмне забезпечення оновлювати. Єдине, що треба підключити свій аккаунт. А ще, окрім оновлення, ми можемо отримати можливість керувати цим автомобілем зі смартфону. Це для електричок, мені здається, взагалі must-have штукенція, тому що можна ввімкнути заздалегідь там кліматизацію, щоб салон прогрівся. Можна запустити віддалену зарядку, або зупинити, або змінити максимальний рівень заряджання. Контролювати, чи вимкнули фари, чи закрили вікна, двері. Це все дозволяє цінний додаток Volkswagen. І в європейській версії це все можна робити. Далі. У нас є тільки ліміт швидкості, тобто обмеження максимальної швидкості. У нас тут немає круїз-контролю, але, наскільки я пам'ятаю, він додатково має активуватися. І у нас є смуга руху, показав, маленький дисплейчик, екранчик. По косметичному стану, попри свій пробіг, автомобіль зберігся дуже і дуже непогано. Екрани чисті, не подряпані. Тут ця частина, до речі, я турбувався в першому огляді Volkswagen id.3, що могло бути задряпано, то <laughs> воно, в принципі, ще доволі збережено. Два роз'єми ю ес бі Type-C, величезний такий тут підлокітничок, навіть не сказати так, ніша. Тут косметика також дуже і дуже класна, гумові килимки у цього ай ді, торпедо, пластик, сидіння, будь ласка, можете оцінити. По стану кузова автомобіль має повністю оригінальне лакофарбове покриття з якимись мінімальними слідами зносу. Порт у нас європейський повільний, приймає до семи кіловат на годину, це те, що від розетки вдома можна заряджатися або на станції за не всі гроші світу. І є швидкий європейський порт сі сі ес два, його пропускна здатність тут до ста кіловат. Після оновлення програмного забезпечення або злому можна отримати до ста двадцяти чи ста двадцяти п'яти кіловат пропускної здатності через порт. Тобто заряджається ця версія доволі таки швидко. Далі у нас в багажничку що присутнє? У нас є подовжувач на зарядку, просто Type два, Type два до зарядної станції чи волбокса вдома. Тут компресор-герметик для того, щоб лагодити шини. Також косметика по багажнику дуже і дуже непогана у автомобіля. Проємчик, бампер, все збережено. Автомобілю просто мийка прибирання зроблено всередині, без хімчистки, без нічого такого. Тобто він приїхав доволі таки ціленький і використовувався в Німеччині охайно. Автомобіль з лізингу, тобто його використовувала якась фірма для своїх там робочих поїздок, своїх, скажімо так, менеджерів. Отак він виглядає, дуже і дуже прикольний, але я б сказав навіть точніше, саме практичний колір, тому що автомобіль от в Києві Майже два тижні знаходиться, як бачите, присутня зблизька, якщо роздивлятися, пилючка, але на такому сірому кольорі її практично і не помітно. Реально дуже, дуже приємно, що не треба його часто мити від найменшого подуву вітру. Задня частина id.3 також доволі просторна, як для автомобіля чи електромобіля С-класу, куди його відносять. Ну і по стану також тут все дуже добре. Центральний тунельчик, гумовий килимок, причому з таким, як бачите, додатком, щоб тунель не затоптувало, тунелю тут практично то і немає. Сидіння складаються шістдесят на сорок, якщо треба щось довге перевезти. Ну, по суті, не тільки возити себе, а ще якісь речі цей електромобіль може перевезти. Отакий автомобільчик знаходиться, повторюсь, у місті Києві. Проведено з ним всі процедури, залишиться тільки поставити на облік на свого нового власника. Тому, якщо він вам цікавий, будь ласка, контакти внизу, повний детальний опис його характеристик, технічних і опціональних також є внизу. В блоці опису під відео заходьте, і там є мої контакти. Якщо вас автомобіль зацікавив, якщо він вам сподобався і відео сподобалось, тисніть вподобайку, думки, коментарі знову ж в коментарях. І до нових відео. До побачення.